Хочу похвалитися, який гарний столик я сьогодні зробила. Ну, я не знаю, що воно було попередньо, але може, квіти ставили. Я знайшла в старій хаті, яка у нас є на дворі, ось таку класну штуку. Ну, мені для кави якраз буде гарно. Столик був, в принципі, легкою справою. Я його знайшла, покрасила і все. Але я зробила сьогодні ж таку класну-класну мазь чи крем, не знаю, як це назвати, з бузку. Я вичитала, що олійка бузку, вона дуже цінується за високий вміст антиоксидантів, які допомагають захистити шкіру від стресових факторів навколишнього середовища. І також її заспокійливі властивості допомагають заспокоїти подразнення та почервоніння на шкірі. І крім того, вона забезпечує глибоке зволоження, залишаючи шкіру м'якою, еластичною та сяючою. Тепер розкажу я, з чого я зробила цю олійку, цю не олійку, а оцей кремчик. Основним складником, звичайно, є олія, настояна на квіточках бузку. А додатковими інгредієнтами є барвник натуральний, можна без барвника, є бджолиний віск, кокосова олія, вітамін Е та ефірна олія лаванди. В принципі, олію можна давати будь-яку. Лаванди, там, лимона, хто що любить, ладану. Ось такий кремчик.